День народження завжди особливий день для кожного з нас. А коли це вже дев'яносто восьмий день народження, то погодьтесь, це дуже хвилююча подія і не тільки для іменинника. Саме таку дату зустрів дев'ятнадцятого лютого один із старійшин нашої громади, карапишанин Віктор Савович Ковальчук. До іменинника з вітальними словами та подарунками завітали голова Ради ветеранів Миронівщини Ігор Самійлович Савченко, староста Карапишівського округу Святослав Троценко та заступник генерального директора СТОВ «Агросвіт» Дмитро Петренко.
Віктор Савич, звісно, ми кожен рік до вас вітаємо на протязі вже останніх оце скільки п'яти років. Нам приємно з вами зустрічатися, так як ви вже майже без, без двох років, сто років, но весь час такий бодрий, свіжий, крепкий, живий, жизнерадісний, щирий, добрий і завжди зустрічаєте гостей з усмішкою.
Да, да.
Поэтому ми вам бажаємо щастя, здоров'я, довгих років життя. От вам тут ми адрес понаписували, прожити сто років, і внуків оженить, і правнуків, все зробити
Да, да.
Та внуки вже
іменно.
Ну, спасибо вам за сказанные слова.
поженив, можна.
Да.
Будьте здорові, щасливі. Будем казати, ждать победы.
Сто років — це мінімум.
Так побажав Віктору Савовичу Дмитро Васильович. До цих побажань приєдналися і староста Святослав Миколайович та наша знімальна група. Іменинник був щиро вдячний за теплі вітання, подарунки і вкотре поділився своїм баченням і розумінням ситуації в країні. Бо ж це вкрай хвилює ветерана, який знає, що таке війна ще з часів Другої світової.
Президент Зеленський війде в історію як лучший президент. Бо скільки труда прикладає, це ні один президент. Я не знаю, що кінчиться чим, но труда вкладати скільки Зеленський, це страшне діло.
Кажи, три роки війни, три роки війни.
Це страшне діло. Таку війну вивести проти такого противного о, нашого сторожа, з того Росію.
Да.
Вічно вона, розумієте, таку ситуацію склала, що нам не можна нормально жити. Всегда ми в такій обстановці, що все время треба захищатися. Ну, я думаю, що все буде хорошо, і я думаю, що наша Україна дойде таке до, до, до того, що Росія пойме, що Україну не можна побіждати.
Оце ж
Я ж бачу зараз Зеленський у Турції, скрізь, розумієте чи ні? Він, він прикладає багато зусиль, щоб зробити цей мир. Скільки ж це? Ще ж Німці такого не робили, як оце розрухи такої. Німці, я ж при німцях був, мене ж німці ловили, щоб писати історію про мене, то це, я, це страшне.
Да, це точно.
Що, що вони мене всі ловили, сім'я наша і так далі. Це ужас. Але ж не можна нормально ніде. Я думав, коли в школі, щоб учням розказати, як пройшла моя життя, от, і як молодь ця должна воспитуватися на, на тих традиціях, які українці боролися все время. Все время ми боролися для того, що за самостоятельність. Ну, отака Росія, понимаєте, ми надіялись на неї, що може щось буде, а нічого не виходить з ними. Надо тільки з Європою соглашатися, тому що без Європи що ми, ну, Росія, бачите, ну що ж ми оце цілий вік в злиднях, цілий вік в злиднях. Все время нема, нема, йдемо, що Росії подавали всі, ну що не було, то ми для Росії давали, а толку з того, одяки ніякої не було.
Да. Ви праві на сто процентів, Савович.
Ну, то я не знаю, я, це мої слова.
Ми вже розповідали про нелегке життя Віктора Савовича в одній із передач. Та кожна зустріч із старожилом відкриває все нові й нові факти його біографії. До речі, нагадаємо, що Віктор Савович Ковальчук разом зі своїм односельчанином Григорієм Якимовичем Водоп'яном залишилися тільки вдвох у нашій громаді зі статусом учасників бойових дій Другої світової війни. Тож ветерану є що згадати, поділитися своїми спогадами. Вікторе Савовичу, дев'яносто вісім років.
Да.
Це багато?
Звісно, багато.
Ветеран вірить у перемогу і процвітання рідної країни.
Я не представив, яка Україна буде, а та розцвітаюча країна в Європі не буде. Так у нас все є. Ну, буквально всі, всі природні багатства є. Ну, не виходить.
Живі і болючі спогади про минулу війну, яка принесла багато горя.
Як почалась війна, ми всі діти переживали, що батькові скоріше було сорок років, щоб на фронт не було. О. Але така ситуація склалася, що е, зразу батька забрали на фронт, нас четверо сталося, і тоді основне ми переживали, що батько живий. Але прийшло повідомлення, що батько був вбитий, брат льотчик, істребитель загинув у Литві. Там, о, о. І оце основне, що війна розрушила всю життя українську, розумієте, от що. Ну, ми українці, ми, знаєте, любили трудитися. О, і отак Жив одна, щоб не було війни цієї, а це опять вийшло така. Ми думали, що це вже на цьому кінець. А дивіться, бачите?
Хвилюється, переживає Віктор Савович за майбутнє своєї країни, за те, що світ має зрозуміти, що сьогодні Україна бореться не тільки за себе, а і за інші країни, тому потребує підтримки, щоб побороти ворога. Розуміє, наскільки це важко, але вірить, що перемога буде неодмінно.
Я думаю, що ми дождемось победы і будемо празднувати дійсно українську победу.
Так, буде українська перемога. Віримо і знаємо, що так має бути. І наступний день народження, дев'яносто дев'ятий, Віктор Савович зустріне при здоров'ї з такою ж енергією і завзяттям під мирним небом України.